Всім привіт! Продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. Максимально можлива комплектація, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, на вісімнадцяти легкосплавних колесах, має пробіг сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Також дві тисячі кілометрів назад був проведений техогляд автомобіля і повне техобслуговування. Також все в сервісній історії записано. Дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Автомобіль має лінзовану оптику біксенонову, яка повертає слідом за рулем і світить білим світлом. Також омивачі фар, протитуманні фари, передні та задні парктроніки, задня камера буде комфортно паркуватися. Він у нас весь в рідній фарбі, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Також є дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, індикатор сліпих зон. Переднє лобове скло замінене у двадцять третьому році, це також рахую великим плюсом, адже з часом від щіток, від піску скло, е, втрачає свої властивості гарно передавати видимість на, е, водієві на дорогу. Тому, коли лобове скло замінене, я рахую це дуже великим плюсом автомобіля, бо з часом воно завжди стирається і так далі. А тут у нас свіженьке, гарне лобове скло стоїть, і воно замінено в Швейцарії, і дуже хороша фірма, можете собі загуглити. Не що-небудь поставили, можна так сказати. Машинка була в єдиних руках від, від першого дня до крайнього дня, коли, е, власник нам її передав, завжди обслуговувалась на одному тому самому гаражі, все вчасно мінялось. Також зараз на замінені свіженькі колодки стоять, це все записано в сервісній книжці. Також дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. Має безключовий доступ, притоновані вікна, е, передні заламіновані заводським напилом, бокові у нас п'ятірочка оригінальні, також підігрів, е, складання дзеркал присутні, дублюючі поворотники, релінги, панорама, антенка, спойлер. По цій стороні ніяких зауважень абсолютно немає, кузова тут оцинковані, е, ніколи не буде автомобіль вам ржавіти. вісімнадцять легкосплавні такі круті диски на літній резині, без бордюрок, без потертостей. Самі топові диски, які тільки можуть бути в колеосах. У нас також присутні парктроніки триста шістдесят. Тут у нас пороги і низ дверей захищені пластиком. Е, також це, я рахую, хороша функція. Е, позаду у нас це у нас індикатори сліпих зон. Коли нас буде машина обганяти і буде вона в мертвій зоні, то, е, будуть спрацьовувати індикатори. Це я пояснюю, хто не розуміє, що це таке. Також є камера, буде комфортно паркуватися. Заднє скло з підігрівом і тут є безключовий доступ. Пізніше покажу вам багажне відділення, зараз покажу автомобіль по цій стороні. Так само ніяких зауважень абсолютно немає.
Все гарно, чітко, без будь-яких нюансів. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Він у нас весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь, що дуже важливо для багатьох. Бувають, звичайно ж, з підкрасами, це також нормально, але коли в рідній фарбі, це також, можна сказати, великий плюс. Він розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити така послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо виникнуть питання, дзвоніть також або пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp, куди вам зручніше. Відповім на всі ваші запитання. Ніяких царапин, сколів, м'ятин і так далі по кузову абсолютно нічого немає. Весь у рідній фарбі. Зараз ще тут вершок проб'ємо, частинка. Саме в оригіналі. Зараз покажу вам салон, комплектацію. Ось він код дублюючий. Фіксуйте собі. У нас такі дверні карти, ніяких царапин, нічого немає. Бокс акустика, повний електропакет по вікнах, дзеркалах. Так само індикатори сліпих зон, про які я вам говорив, шкіряні вставочки, все дуже гарно в збереженому стані. Сидіння у нас електрорегулюванням, з підігрівом, все повністю функціонується. Нічого не витерте, не перешивалось, не красилось, все оригінальне. Шкіряне мультифункціональне кермо. Тут у нас блок управління сліпі зони, управління парктроніками, підсвіткою, антизаносом. Тут у нас блок запобіжників і відкривати бачок і капот. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Пізніше про неї детальніше розкажу. Потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. В машині не курили, так само тварини возили. Так само тут у нас індикатор Bose акустики, вже сучасна навігація R-Link, яка встановлюється в колеосах в рестайлі, вона сенсорна, також її можна перепрошити на Android Auto чи CarPlay. Двохзонний клімат-контроль, система запуску двигуна без ключа, сто вісімдесят вісім тисяч оригінально перевірено пробігу. Вимкну музику, також одразу у нас присутня навігація, прогружає. Там дуже багато різних корисних функцій присутні в цій же навігації. Це вже пізніше розкажу вам, покажу при приїзді у нас двохзонний клімат-контроль.
Собі кондиціонер все повністю функціонує, класно холодить. Також ця кнопка відповідає за подачу повітря на, на другий ряд сидінь. Ця кнопка тільки максимально в можливих комплектаціях присутня в Колеосах. Bluetooth, ем пе три, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач, розетка, надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Не путайте її з варіаторами, які стоять в бензинових версіях. Ця коробка не боїться ні нагрузок, будь-що вона витримає. Це сама потужна правильна коробка, яка тільки може бути. Тут у нас джойстик управлінням навігацією, також можна сенсором керувати цій вже навігації або джойстиком, як вам буде зручніше. Електростоянкове гальмо, яке автоматично затягується і скидається. І також воно вручну, ось так можна ним керувати, коли нажимаємо тормоз. Такий рояльний лак під е, таке коричневе дерево. Камера цього не передає, так класно зроблено. Підстаканнички, шкіряний підлокітник. Тут у нас є вихід на ю ес бі ау екс, також флешка на карти стоїть. Така розеточка, смітничок, щоб швидко, я так продумано, щоб швидко можна було все почистити. Також у нас панорамний дах, сонцезахисні, сонцезахисні шторочки. Так у нас відкривається тако, таке положення. Можна повністю відкрити. У нас виїжджає така шторочка, щоб захищало від комах, від пилу зайвого. Так назад все закривається. Дзеркало у нас автозатемненням. Також ці дзеркала все складається, регулюється. Все, все одразу демонструю, вони також з автозатемненням. Зараз вимкнемо вентилятор. Виключу, щоб було менше шуму. Так. Зараз покажу вам задній ряд. Такий у нас пасажирське сидіння, дверна карта, торпеда. Нічого не знищено, не зацарапано, все в гарному, хайному стані. Тут у нас такий гарний, приємний, м'якенький пластик, не буде вам скрипіти. Великі дзеркала, дуже хороша оглядовість, плюс у нас максимальна оптика, яка світить білим світлом і повертає слідом за рулем. Також буде хороша видимість на дорозі. Зараз поки що заглушимо автомобіль. Також є підрульові ліпістки, керувати гучністю, скидати, приймати виклики можна, будь-що робити. Також накладочки Koleos на порогах. Такий у нас задній ряд, така у нас дверна карта. Так само без нюансів, ніякої корозії, нічого абсолютно немає. Як показував на початку відео, пороги у нас захищені пластиком. Великий просторний диванчик, також він у нас з підлокітниками, з підстаканниками.
І в Колеосах так само він складається в рівну підлогу. Утворюється дуже багато місця, можна будь-що перевезти, переночувати. Дуже така гарна універсальна містка машинка. Також спинка регулюється, стільки положень спинки можна, може пасажир для себе настроїти, як йому буде зручніше. Однією рукою все можна фіксувати назад. Також тут над цією кнопкою пасажири можуть собі включати обдув, він звідси дує з цих дефлекторів, також є карманчики, сонцезахисна шторочка. Тут у нас просто панорама, вішачки, підсвітка, все повністю присутнє. Зараз покажу вам багажне відділення. Позаду є парктроніки, камера, буде комфортно паркуватися. Так, шторочка, ось так у нас відкривається багажне відділення. Утворюється такий столик, стільчик, витримує спокійно до двохсот кілограмів, десь собі сидіти на природі, відпочивати. Така гарна корисна функція. Підсвіточка, розетка у нас також присутня. Собі ставити холодильник чи заряджати девайси. Такий органайзер, домкрат, ключі, сабвуфер і запаска, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Все завжди з машиною залишається, як є. Так, назад все закривається. У нас камера заднього вигляду. Вже показував. Безключовий доступ на кожних дверях. По цій стороні так само все у нас порядок, ніяких зауважень немає. Так само диванчик. Дуже хороша така е, шкіра, довго витривала, буде дуже довго вам служити. Ось така у нас передня дверна карта. Так само все тут у нас добре. Сидіння пасажира з цього ракурсу показую. Також воно у нас з підігрівом. Ось так виглядає приборна панель звідси. Все гарно, вечором кожна кнопочка функціонує, підсвічується. Така гарна, приємна атмосфера автомобіля, коли він в гарному збереженому стані. Зараз покажу вам документацію. Так, п'ятнадцятий рік, сто двадцять сім кіловат, він-код, п'ять місць, два літра дизель. Також сервісна книжка. Собі зможете поставити на паузу, поперекладати. Бачите, автомобіль завжди обслуговувався на одному тому самому гаражі. Собі ставте на паузу, робіть скріншоти, пере-, перекладайте. Все гарно, своєчасно обслуговувалось. Також тут замінено, що замінені, пише, що мінялось масла, фільтра, колодки. Так само тут колодки мінялись. Можливо, тут передні, тут задні або наоборот, крайній Сервіс був на пробізі сто вісімдесят шість тисяч, двадцять п'ятий рік, другий місяць, двадцять четверте число, майже березень. А зараз на даний момент сто вісімдесят вісім тисяч. Тобто по автомобілю абсолютно нічого не потрібно робити. Машинка обслужена, тільки зареєструвати і все. Можна кататися спокійно. Ще двадцять тисяч, бо тут масла, фільтра, е, набагато кращої якості, ніж в нас в Україні. Тому регламент в Європі двадцять-тридцять тисяч, е, по обслуговуванню. Зараз заведемо двигун, покажу вам підкапотний простір. Так у нас відкривається цим рычажком. Система запуску двигуна без ключа. Зразу включу фари. Так, так само все тут у нас добре. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Всі рідини в нормі. Тут у нас ланцюговий двигун. Ланцюг міняється на пробізі триста плюс тисяч. Е, Детальніше вам розкажу по телефону. Все це залежить від стилю їзди, як машина обслуговувалась. Ось так у нас виглядає автомобіль, ще раз ззовні покажу. Зараз у нас заведений, фари світять білим світлом, дуже гарно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Класно, стильно виглядає машинка з чорною кришею на класних вісімнадцяти легкосплавних босешних, так кажуть, легкосплавах. В білому кольорі, гарний високий кліренс автомобіль, виручить вас на різних ділянках доріг в поєднанні з повним приводом. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні, ще раз нагадаю. В наявності буде також дуже багато різних автомобілів, які можете переглянути в Viber або в Telegram. Посилання залишу в описі під відео. Вже багато таких автомобілів пригнав, дуже люди їх полюбили, надійні, економні, економні і дешеві обслуговувані. Плюс оцинковані кузова, які ніколи не будуть вам ржавіти. Надійні коробки, гідротрансформатори, привода і мотори. Дуже багато переваг в цих машинках. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість. Фари світять білим світлом, тим самим освічують дорогу класно вночі або в темну пору доби. Великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, також з автозатемненням. У нас панорама, шкіряний салон, навігація, Bose акустика, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, допомога при спуску з гори, індикатори сліпих зон, задня камера, передні та задні парктроніки, надійна коробка, автомат, гідротрансформатор. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Можливо, щось пропустив.
Це все обов'язково напишу в описі під відео по комплектації, які тут функції присутні, або телефонуйте, також все вам розкажу по телефону. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд в місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Середній розхід таких машин вісім літрів. Це такий змішаний траса місто. По трасі, якщо суто їхати, можна вписатися до семи літрів. Все, звичайно ж, залежить від стилю їзди і якості палива, яку заливаєте. Завжди рекомендую ВОГ, ОККО, ю пі джі, Shell. Самі гарні оптимальні варіанти для заправки таких машин. Тож підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео, там знайдете всі фотографії цієї машини, опис і ціну. Також там є будь-які інші варіанти автомобілів. Якщо буде щось інше цікавити, так само пишіть або телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!